Після низки зустрічей із колегами та лідерами інших держав глава Ем Зе Ес України має окремий захід в Українському домі у Давосі. Дмитро Кулеба відповідає на запитання про війну, її наслідки і відбудову України.
Єдина річ, у якій Росії треба віддати належне, це стабільність її агресивних намірів. Вони досі вірять, що можуть досягти цього, що можуть знищити Україну, що можуть повернути Україну у сферу власних інтересів. І я майже впевнений, виходячи з того, що я знаю про Росію і нинішнього способу мислення там, Росія не зупиниться в Україні. Думаю, Путін зробив свій вибір – провести залишок свого життя воюючи, і ми повинні розвіяти ці його ілюзії.
Для перемоги Україні потрібна подальша підтримка – фінансова, військова, гуманітарна, політична. Потрібні заморожені активи Росії, а не заморожений конфлікт, зазначає міністр. Він вірить, що до кінця січня буде розблоковано допомогу від США. Україна ж віддана своєму вибору – бути демократичною державою і воює за демократичні цінності цілого світу. Це міністр зазначив на зустрічі зі своїм британським колегою.
Якщо ви подивитеся на союзників, які підтримують Україну, і підтримують Україну не лише грошима та дипломатичною підтримкою, а й зброєю, то наші В В П разом узяті у двадцять п'ять разів більше за російські В В П. Ми просто повинні зробити так, щоб наша підтримка не була марною, і допомогти українцям у їхній відважній боротьбі.
Перспектив припинення вогню найближчим часом немає. Так прокоментував ситуацію в російсько-українській війні держсекретар США Ентоні Блінкен. Його запитали, чи бачить він підґрунтя для переговорів щодо стійкого перемир'я. Блінкен відповів, що ні, адже таких намірів не має Росія. Росіяни не хочуть переговорів на ґрунті базових принципів, які сама ж Росія і порушила. Блінкен зазначив, що стратегічно загальна ситуація має інший вигляд, аніж, ймовірно, здається на полі бою, адже Росія стає щодня слабшою у військовому, економічному та дипломатичному плані. А от НАТО стає дедалі сильнішим і розширюється.
Ми бачимо, яким може і має бути майбутнє України, незалежно від того, де саме будуть проведені лінії. Це майбутнє, в якому вона міцно стоятиме на власних ногах у військовому, економічному, демократичному плані. І кожен із цих планів взаємно підсилює один одного. тридцять країн об'єдналися, аби взяти на себе зобов'язання перед Україною і допомогти їй розбудувати сили майбутнього, які зможуть протистояти будь-якій ймовірній агресії, які зможуть цю агресію стримати і які знову ж таки дозволять Україні робити це здебільшого самотужки, без масивного безперервного постачання ресурсів ззовні.
Польський уряд розглядає нові можливості співпраці між Польщею та Україною. Про це у Давосі заявив глава польського Ем Зе Ес Радослав Сікорський. Попри тертя між Києвом і Варшавою через низку питань, блокування кордону, квоти на агропродукцію, підтримка України має тривати. Це коштуватиме значно менше, аніж ціна, яку доведеться платити, якщо Путін виграє.
Утім, Польща наполягає, що ціна солідарності з Україною має бути справедливо розподілена між усіма країнами Є С.
Ми дивимося на питання, пов'язані з Україною, свіжим поглядом. Я здійснив свою першу поїздку до Києва, туди поїде і прем'єр-міністр. Це питання національного консенсусу в Польщі. Ми вивчаємо, які у нас є можливості виробляти більше амуніції та спорядження. Вивчаємо те, що у нас є на складах. Ми вважаємо і говоримо про це нашим союзникам, що вартість стримування пана Путіна, якщо він завоює Україну, буде набагато більшою, аніж вартість надання Україні допомоги для ефективного захисту від російської агресії.
Підтримку Україні обіцяє і польський президент Анджей Дуда. На зустрічі з Володимиром Зеленським на полях саміту Дуда наголосив, що Україна має отримати запрошення до НАТО. Далі польський президент взяв участь в обговоренні подальшої допомоги Україні. Долучилася і президентка Угорщини, країни, що послідовно блокує рішення Є С у цьому напрямку. Попри це, президентка обіцяє, що Угорщина підтримуватиме Україну.
Весь цей час ми послідовно працюємо над підтримкою України. Водночас ми продовжуємо закликати до цього міжнародну спільноту, тому що я вважаю, що це важливе завдання – продовжувати підтримувати Україну.
Ми повинні весь час давати зрозуміти, хто є агресором і в яку країну вдерлася інша держава. Ми також повинні чітко дати зрозуміти, що Росія перейшла Рубікон цим актом. Думаю, що саме це ми робили протягом останніх майже двох років. Ми повинні і надалі підтримувати Україну, і я можу запевнити вас, що Угорщина і надалі це робитиме.
Росія не може і не повинна виграти в Україні, заявив на форумі у Давосі і президент Франції Еммануель Макрон. Він закликав європейців поновити цього року свої зусилля у напрямку допомоги Україні і зробити це незалежно від результатів виборів у С Ш А. Нонна Стефанова, П'ятий канал.
Віктор Орбан готовий піти на поступки і зняти вето на допомогу Києву. Про це пише видання «Політіко» з посиланням на власні джерела. Це повідомлення з'явилося після того, як стало відомо, що Євросоюз хоче позбавити Угорщину права голосу. вісімнадцятого січня Європарламент розгляне відповідну резолюцію. Договір про Європейський Союз передбачає, учасницю можуть позбавити голосу, якщо вона порушує верховенство права, що не раз робив уряд Віктора Орбана. Тому депутати Європарламенту закликають Європейську Раду скористатися своїми повноваженнями. Також хочуть не допустити розблокування десяти мільярдів євро для Угорщини. Ці кошти Єврокомісія розморозила, щоб у відповідь Будапешт підтримав оборонну допомогу Україні. Проте на саміті Є С у грудні угорський прем'єр наклав вето на п'ятдесят мільярдів євро для Києва. На початку лютого у Брюсселі лідери Є С знову спробують ухвалити макрофінансовий пакет. Щоб Угорщина не змогла цьому завадити, Європарламент і пропонує забрати в неї право голосу.
Румунські фермери продовжують акцію протесту. Про це повідомив помічник начальника Чернівецького прикордонного загону Ігор Заруднєв. За його словами, два пункти пропуску залишаються заблокованими. Третю добу поспіль триває блокада пункту Серет. Також не розблокувався пункт Верхній Віков. Ігор Заруднєв зазначив, що у живій черзі на кордоні станом на дванадцяту тридцять залишалося близько шістдесяти вантажівок, а в електронну чергу зареєструвалися понад тисячу сто фур. Інформації щодо розблокування пунктів наразі немає. Нагадаю, що десятого січня уряд Румунії підписав угоду з протестувальниками. Ця угода охоплює тринадцять вимог фермерів. Про це повідомив міністр сільського господарства Флорін Барбу. Проте один із представників фермерів на переговорах Маріус Міку зазначив, що ця угода не означає негайного припинення протестів. Щоб не пропускати все найцікавіше на п'ятому, вам достатньо підписатися на наш ютуб канал, поставити лайк, почати писати коментарі. Так ви зможете бути активним глядачем наших ефірів, а нас буде бачити все більша кількість користувачів Ютубу. Історія про наркотики чи про повернення до часів Януковича. Засновник проекту розслідувань Денис Бігус заявляє про системне і тривале стеження та переслідування для дискредитації роботи команди. Це реакція на відео, яке напередодні злили в мережу. На ньому співробітники Бігус.Інфо, які нібито вживають наркотики. Йдеться про операторів, водіїв та ес ем ем-ницю проекту. Сама редакція засудила вживання заборонених речовин. Утім, тепер хоче з'ясувати, хто ж поставив прослушку на членів редакції та ще й зафільмував їх прихованою камерою. Відповіді на ці запитання хочуть знати і в парламентському комітеті з питань свободи слова. Там скерували до Служби безпеки відповідний запит. Ганна Рибалка з деталями.
Професійна прослушка, приховані камери. З такими атрибутами святкували Новий рік члени редакції проєкту розслідувань «Бігус.Інфо». Щоправда, самі про це ще не знали.
Алло.
Да.
Привіт, Дімасік. Слухай, а ти вже виїжджав?
Ну, виїхав, да.
А, блін, не встиг, ну ладно.
А що?
Та я думав, хотів тебе попросити, якщо у тебе є трохи, щоб мені то взяв, бо на вечір.
Кого взяв?
Е, трави на, на вечір.
А.
На кадрах, знятих прихованою